Дорогі викладачі, студенти, випускники та всі ті, хто гордо носить ім'я Херсонського державного університету. Сьогодні ми відзначаємо дві надзвичайно важливі події: сто восьму річницю з дня заснування Херсонського державного університету та третю річницю деокупації Херсона і частини нашої рідної Херсонщини. Це не просто дати, це символ незламності, віри та єдності, що поєднують нас усіх. Для мене, як для військовослужбовиці та студентки Херсонського державного університету, ці події мають особливий зміст. На передовій я бачу, заради чого ми боремося. За життя, за людей, за можливість навчатися, працювати і любити, творити у вільному українському Херсоні. А коли повертаюся до навчання, відчуваю, що кожна пара, кожен викладач, кожен проект у Херсонському державному університеті є частиною тієї великої справи, яку ми всі разом будуємо – вільну, освічену, сильну Україну. Херсонський державний університет – це не лише навчальний заклад, це осередок світла, науки і гуманізму, який виховує громадян з великим серцем і щирою любов'ю до рідної землі. Навіть у найтяжчі часи він залишається місцем, де панують повага, гідність і віра в майбутнє. Від імені всіх, хто нині боронить нашу країну, хочу подякувати університету за підтримку, за розуміння, за відданість, за те, що завжди поруч. Ви допомагаєте не лише здобувати знання, а й зберігати людяність, силу духу і любов до життя. Бажаю нашому університету процвітання, нових досягнень та мирного неба. Хай кожен студент відчуває гордість за те, що він частина Херсонського державного університету. А кожен викладач знає, його праця творить майбутнє незалежної України. Зі святом, рідний університете, зі святом, нескорена Херсонщина. Ми вистоїмо, ми переможемо, ми відродимо наш дім. Слава Україні!
Шановна університетська спільнота Херсонського державного університету, дорогі викладачі, студенти, випускники і усі, хто гордо носить ім'я ХДУ. Сьогодні ми відзначаємо сто восьму річницю з дня заснування нашого альма-матер університету, який став осередком знань, розвитку, духовності й патріотизму півдня України. У цей же час ми вшановуємо третю річницю деокупації частини Херсонщини, подію, що для кожного з нас має особливий болісний і водночас надихаючий зміст. Для мене, як для військового і студента Херсонського державного університету, ці дві дати не просто сторінки історії, це символи незламності, мужності, єдності та віри в Україну. На передовій я щодня відчуваю, що борюсь не лише за землю, а й за майбутнє, за можливість, щоб кожен студент ХДУ міг спокійно навчатися, мріяти, розвиватися, будувати свою країну у вільному Херсоні.
ХДУ завжди був і залишається територією свободи, гуманізму та світла. Тут виховують не лише фахівців, а й справжніх громадян, які люблять свій край і готові його захищати словом, вчинком, знанням або зброєю. Дякую викладачам, які навіть у важ- важкіші часи залишаються поруч із студентами, підтримують, навчають, надихають. Дякую своїм побратимам і побратимкам, студентам і випускникам ХДУ, які сьогодні боронять Україну на фронті та в тилу. Ми всі єдина команда, яка творить перемогу. Зичу нашому університету подальшого розвитку, миру, нових завершень і натхнення. Хай над Херсоном завжди майорить синьо-жовтий стяг, а в аудиторіях ХДУ завжди лунає сміх студентів, дзвінка українська мова і віра в майбутнє. Зі святом, рідний ХДУ, зі святом, Херсонщина вільна! Слава Україні! Героям слава!